Привіт! Ти на каналі Про справжнє, просторі, де жінка може бути собою. Я Анна Конд, твій провідник до тиші, світла і внутрішньої опори. Влаштовуйся зручно, дозволь собі видихнути. Ми починаємо. Вдячність – це не просто ввічлива звичка чи слова, які ми вимовляємо автоматично. Це стан серця, який відкриває двері до внутрішнього спокою, ясності та справжнього достатку. Коли ми зупиняємося, щоб відчути вдячність, ми ніби повертаємо собі здатність бачити світло навіть у найскладніші моменти. Вдячність змінює наш внутрішній світ. Вона пом'якшує напругу, розширює серце, налаштовує розум на можливості, а не на страхи. А коли змінюється наш внутрішній стан, змінюється і зовнішній світ. Вдячність притягує нові можливості для людей, ресурси, натхнення. Це одна з найсильніших енергій, бо вона народжується з щирості. Коли людина створює в собі глибоке відчуття вдячності, Всесвіт відгукується. Він віддячить у спосіб, який інколи перевершує наші очікування. Дозволь собі відчути цю силу. Дозволь вдячності стати твоїм внутрішнім світлом. Афірмація вдячності. Вдячність за себе і своє життя. Я вдячна за своє життя, за кожен день, який дає мені нові можливості. Я вдячна за свій шлях, за світлі моменти і за ті, що навчили мене мудрості. Я вдячна за свою силу, за здатність відновлюватися і рухатися вперед. Я вдячна за своє тіло, яке служить мені щодня. Я вдячна за свій розум, який допомагає мені творити, мріяти і зростати. Вдячність за внутрішнє багатство. Я вдячна за спокій, який живе в мені. Я вдячна за любов, яку я відчуваю і можу дарувати. Я вдячна за мудрість, яка приходить до мене в потрібний момент.
Я вдячна за свою інтуїцію, яка веде мене до правильних рішень. Я вдячна за світло всередині мене, яке ніколи не згасає. Вдячність за зовнішні дари. Я вдячна за людей, які є в моєму житті. Я вдячна за підтримку, яку я отримую, і за можливість підтримувати інших. Я вдячна за ресурси, що приходять до мене легко і вчасно. Я вдячна за можливості, які відкриваються переді мною щодня. Я вдячна за достаток, який природно тече в моє життя. Вдячність як енергія творення. Я відчуваю щиру вдячність, і вона відкриває для мене нові двері. Я випромінюю вдячність, і Всесвіт відповідає мені тим самим. Я вдячна за все, що маю, і за все, що приходить до мене. Я вдячна за чудеса, які вже в дорозі до мене. Я вдячна за те, що моє життя наповнюється світлом, любов'ю і достатком. Глибока вдячність, що змінює реальність. Моя вдячність створює навколо мене простір благословень. Коли я дарую, я відкриваюся для ще більшого добра. Я вдячна за кожен крок, який веде мене до найкращого життя. Я вдячна за те, що Всесвіт завжди підтримує мене. Я вдячна за те, що моє серце вміє відчувати цю прекрасну енергію.
Дякую, що була в цьому просторі. Нехай ця практика залишається з тобою ще довго після прослуховування. Якщо тобі відгукується, підписуйся на канал, став лайк і поділись цим відео з тими, кому це також може бути підтримкою. До зустрічі в наступному відео. В просторі про справжнє. З любов'ю, Анна Конд.